Торт пломбір без випічки. Готувати його дуже просто, швидко, без духовки і навіть без печива. А крем виходить просто фантастично смачним. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Спочатку давайте приготуємо крем. В кастрюлю розбиваємо два яйця, додаємо сто п'ятдесят грам цукру, пакетик ванілі, в мене сорту бурбон. Тепер кукурудзяний крахмаль, дві столові ложки. Можна взяти картопляний. І все добре збиваємо вінчиком або міксером до утворення однорідної маси з бульбашками. Додаємо сюди ж сметану двадцять відсотків жирності та ще раз все збиваємо. Буквально декілька хвилин. Відправляємо тепер каструлю на середній вогонь і будемо варити до загусання, постійно помішуючи вінчиком. Тут головне не відходити від крему, щоб він не пригорів і не зіпсувався. Приблизно через дві-три хвилини крем вже почне ставати все густішим і густішим. Бачите, якої консистенції він вже виходить? Тримаємо на вогні ще буквально п'ятнадцять секунд і вимикаємо вогонь. Додаємо тепер п'ятдесят грамів вершкового масла і добре перемішуємо вінчиком. Ось і все. Наш смачненький крем-пломбір готовий. Перекладаємо його в окремий посуд і тепер швиденько приготуємо основу для коржів. В окрему ємність висипаємо двісті п'ятдесят грамів борошна і п'ятдесят грамів цукру. Добре перемішуємо ложкою до однорідної маси. Беремо вершкове масло, обвалюємо в борошні і натираємо на великій терці, прямо в борошно. Періодично шматочок масла опускайте в борошно, щоб легше і швидше все вийшло. І далі я руками перетираю борошно, цукор і масло до стану крихти. Ложкою це робити зовсім незручно, а руками виходить буквально за декілька хвилин. Все, вона вже готова. Ось така повинна вийти. Однорідна та дрібна, як пісочок. Висипаємо її на розігріту пательню з антипригарним покриттям і постійно помішуючи смажимо до приємного та красивого золотистого кольору. Я розділила всю крихту на дві частини і буду робити її по черзі. Якщо у вас є дві пательні, можна відразу це робити на двох. Так, звичайно, буде набагато швидше. Пательню нічим змащувати не потрібно. Ох, як же важко все ж таки! Вже за хвилину запах на кухні просто не передати словами. Наче готується печиво або коржі для торта. На голодний шлунок цей десерт точно готувати не можна. Подивіться, який красивий золотистий колір вийшов. Наша крихта готова. Залишилося зібрати тортик. Я робитиму це за допомогою кондитерського кільця, але можна взяти і роз'ємну форму. Діаметр тортика в мене буде дев'ятнадцять сантиметрів. Щоб форму легко було зняти і тортик залишився красивим з боків, я роблю ось такі смужки із звичайного файлика. Кожну змажу соняшниковою олією і приклею до бортів форми. Ось тепер точно все готове.
На дно висипаємо пару ложок крихти та розрівнюємо тонким шаром по всій поверхні. Зверху на крихту відправляємо пару ложок крему і також, не поспішаючи, розрівнюємо. Висипаємо наступний шар крихти і трохи ущільнюємо ложкою. Тепер знову викладаємо крем. Крем потрібно розрівнювати максимально обережно, без швидких рухів, дуже повільно. Іначе крихта буде тягнутися за ложкою з кремом та вийде каша. А нам потрібно, щоб шари були чітко розділені. У мене в результаті вийшло шість коржів з крихтою. І на останній шар викладаємо трохи більше крему. Ложки три-чотири і знову все добре розрівнюємо. Ось і все. Наш торт готовий. Зверху можна накрити харчовою плівкою і тепер відправляємо в холодильник на пару годин, а краще на ніч. Наш тортик вже настоявся, залишилося прибрати форму, прикрасити. В принципі, вже можна подавати і так, нічим не прикрашаючи, але я хочу зверху прикрасити тертим білим шоколадом. Посипаю по всій поверхні торта і все готове. Ох, як же це хочеться спробувати! Цікаво, який він усередині і чи вдалося зробити красиві коржі. Завжди дуже хвилююся, коли потрібно нарізати. Так, ніж начебто йде легко, значить, просочився добре. І ой-ой, ось це так тортик. Нічого такого я ще не готувала. Дуже гарний та незвичайний він на зрізі. Що скажете? Час пробувати? Ммм, до чого ж це смачно! Зупинитись не виходить. Руки саме так і тягнуться за наступним шматочком. Дуже ніжний, розсипчастий та неймовірно смачний. Відмінний варіант, якщо немає духовки або не хочеться мати діло з тістом, а з печивом вже набридло. Дуже рекомендую приготувати. Тортик вийшов просто феєричний. Вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях.